Ви ж не знаєте ні відсотків, ні кількості квартир.
Всі ці питання вам треба адресувати органам місцевого самоврядування. Ми, народні депутати, цим не займаємось.
Чим ви взагалі займаєтесь у тому парламенті?
Всі ці питання вам треба адресувати органам місцевого самоврядування.
Ви взагалі чуєте, що я вас питаю?
Ми, народні депутати, цим не займаємось.
На це хочеться сказати тільки одне.
А ви взагалі в тверезому стані?
Хоча Бережна і тут би сказала у своєму стилі.
А ви взагалі в тверезому стані?
Всі ці питання вам треба адресувати органам місцевого самоврядування.
І до інших подій. У Києві ремонтують поштову площу, але з відкриттям трохи ще запізнюють.
Тунель до спорудження Т Р Ц ось в цьому місці навіть не приступали. Заважав газопровід, який один із можновладців проклав до себе в будинок через Дніпро на Труханів острів. Розуміючи це, відкриття площі чиновники перенесли.
Стоп, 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 стоп. Е, хтось проклав під поштову площу і через всю річку до себе в хату газопровід, і ніхто про то не знав? Пів Києва стоїть в корках, пів Києва ще матюкає на зруйновану площу, чоловік із сто запізнюючи з роботою, минули всі строки, вмерли всі дедлайни, а вони нікому не сказали, що проклали газ до себе в хату? Я знаю, що то виріжуть, я знаю, що то виріжуть, але я все одно скажу. Ну і до новин культури. Як правильно вийти заміж, радить Діва Монро.
Закурить, ну так, не в тягу, облизнуть губы и переложить ногу на ногу. Желательно нижнее белье не надевать. Мужчина ваш.
Діва Монро? Діва? Так і всі хочуть спитати, ви діва, бо ви досі не займана, не займаний. Ні, чи Монро то воно? Ну і до хороших новин. На Євробаченні Росія поставила українці Златі Огнєвіч один бал. І ми зайняли третє місце. Але є одне але. Росія зайняла п'яте. Неофіційно російські чиновники коментують це так. Ви у нас не добрали газа, ми вам не додали балів. Ви дивилися інформаційно-аналітичний тижневик, але є одне але, скорочено АЄОА. Мене звати Майкл Щур. До наступної зустрічі наступного тижня.